Чоловік запідозрив, що у дружини з'явився коханець. Бачить смски та дзвінки від Віталіка. Сказав, що у відрядження їде, а сам хату зняв навпроти і засів із біноклем. Бачить, під'їхала така класна тачка, вийшов хлопець спортивний, одягнений добре, із квітами, і піднявся до дружини. Чоловік спостерігає, як вони шампанське випили та перемістилися до спальні, роздягаються. Віталік весь такий спортивний, біцепси, кубики на животі, дупа горішком, а дружина роздяглася, груди висять, на животі складки, целюліт. Ну, чоловік відклав бінокль, закрив обличчя руками і каже: «Господи, а як перед Віталіком незручно, а?» Ішов чоловік через поле, пізно, втомився. Захотілося йому кохання. Так сильно, просто дико. А ніч, нікого. Бачить, поле гарбузом засаджено. Ну, він гарбуз зірвав, дірочку вирізав і робить свою справу. А патрулював у цих краях поліціянт. Побачив усю цю картину через кущі і так ззаду до мужика, покашлюючи. Мовляв, пардон, лейтенант Петренко, о що ж це ви таке творите, чоловіче? З чужим майном кохаєтеся? О, недобре. А чоловік, не зупиняючись, от блін, а котра зараз година? Поліціянт: а рівно нуль годин нуль п'ять хвилин. А чоловік: о, трясця, товаришу лейтенанте, клянуся, ще п'ять хвилин тому попелюшкою була. Зустрічаються три чоловіка, і зайшла в них розмова, хто куди свою дружину на літній сезон відправляє відпочивати. Я ось, перший каже, купую дружині путівку у будинок відпочинку, ну чи якийсь санаторій, повертається вона схудла, гарна і так далі. А я, вступає в розмову другий, відправляю свою на курорт, на море. Вона повертається загоріла, молодша, ну і так далі. А третій чоловік мовчить. А Петре, а ти чого не розповідаєш, куди ти дружину на літо відправляєш? А, а чого мені розповідати? Відповідає третій. Я її нікуди не відправляю. Я її сам все літо пердолю.